У 2008-му Ганнібал Кінг, який тренується вже більше 25 років, був легендою воркауту і мотивував тисячі атлетів різного віку почати тренування на турніках. Але зараз тіло Ганнібала вже не таке масивне. Його силові більше не вражають, особливо це помітно на фоні молодих, сучасних атлетів. Чому ж він схуд та яка правда про допінг, а також які його спортивні кондиції у 46 років? Нещодавно він записав нове інтерв'ю, у якому дав відповіді на багато запитань фанатів і показав свої актуальні тренування і тіло. Та перш ніж перейти до цього, я хотів би нагадати спортивні фішки цього атлета, а також елементи, завдяки яким він і отримав мільйони переглядів на YouTube, щоб поностальгувати разом з вами і познайомити нових глядачів з Ганнібалом. Звісно ж, перше відео 15-16 років тому – це той самий запис, де Ганнібал з нереально сухим та масивним тілом у типовому кримінальному гетто районі тренується на майданчику. Це відео буквально вибухнуло на YouTube. Далі було відео Баріла і Ганнібал, яке ми з хлопцями передивлялися сотнями разів. Це не лише принесло йому славу, але й витягло з кримінального світу, по шляху якого пішов його брат. Проте саме брат навчив молодого Ганнібала любити перекладину та звернути з лихого шляху. Ганнібал і не розраховував на таку популярність, яка на нього звалилась, адже на вулицях Брукліна та інших міст була серйозна конкуренція. Різні спортивні клани боролись за молодь. Ганнібал був одинаком, тому це не подобалось іншим. І згодом його запросили до команди Barstars, де вони разом записували відеопосібники. Але згодом він вийшов із команди і знову став одиночкою. На той час на вулицях Брукліна популярними були команди Bartendaz, Barbarians, Barstars та інші. Вони не тільки змагалися один з одним, але й жорстко конкурували. Причому були не лише спортивні амбіції, а й заробітки. Кращі атлети приносили більше популярності своїм командам, тому це впливало на їх фінансовий успіх. Горизонт з прогнутою спиною зараз вже вважається поганим тоном і поганою технікою, і слабкою підготовкою атлетів, але от у 2009-му Ганнібал один з перших його виконував, та ще й відтискався так, ну і робив деякі унікальні види підтягувань і відтискань. Я теж раніше пробував робити дещо з цього, і ось що виходило.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all He wants to do is run. Hear me out.
Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг з детальними планами тренувань до майже усіх основних силових елементів вуличної гімнастики разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені особисті повідомлення, розповім деталі, як їх отримати. Посилання під відео. Дивлячись на його статуру, хтось обов'язково скаже хімік, та й те, що на перекладині так не накачатись. Адже Ганнібал розповідав, що тренується виключно на спортмайданчику і без обтяжень, і годинами пропадав на тренуваннях. Тренувався тричі на день, щодня. За його словами, в останньому інтерв'ю на 2024 рік він прямо сказав, що не приймав будь-який допінг. Висновки про правдивість цих відповідей робіть самі в коментарях.
Thought I was taking steroids. No, that's Ensure. Ensure, chocolate Ensure. My goal is to put 4,500 to 5,000 calories in my system every day.
Jeez.
What? What's the problem? We gonna burn it off.
Оскільки грошей навіть не вистачало на оплату житла, то він довгий час жив на грошову допомогу для малозабезпечених, і з харчуванням мали бути проблеми, а це найголовніше в наборі м'язів. Але знали б ви, скільки отримують безхатьки в Штатах. Ці суми можуть варіюватися від декількох тисяч доларів. Надають житло, харчування, і в такому статусі можна існувати роками. Я не знаю, як зараз, але в часи Ганнібала, його молодості, було саме так. Сучасна фізична форма Ганнібала явно змінилась. Ось що було і як є зараз. Але він досі сухий, підтягнутий і багато чого вміє. Ганнібал тренується в круговому стилі. Це щось схоже на сучасний кросфіт. Окрім власного стилю, цей підхід передавав йому брат. Так тренувались в'язні. А сам Ганнібал тренується з 95-го року. Лише через 15 років він виклав перше своє відео. Зараз атлету вже 46 років. Ганнібал приділяє увагу різним варіаціям хвату. За його словами, так краще вмикаються різні м'язи, змінюючи кути. Але чи це обов'язково? Питання залишається відкритим. Дещо навіть виглядає травматично. За майже 30 років тренувань у Ганнібала все-таки дещо не змінилось. Він досі робить в усіх вправах по 10-15 повторень, не більше, не менше. Але дуже багато підходів у тренуваннях 7, 10 і більше. З різними кутами тіла і різними хватами. Щодо перевірки витривалості, він якось робив нетипове для себе тренування, а саме максимальну кількість підтягувань за 120 секунд. Це було знято під час приїзду до нього в гості в Америку ще одного відомого в минулому воркаутера з Казахстану Іслама Бадургова.
Тоді Ганнібал зробив 33 підтягування за 2 хвилини, що порівняно невеликий результат, як робили інші, але підкреслює, що тренуємо, те і отримуємо. Хоча варто зазначити, що він робив підтягування до грудей, що значно складніше. В останньому відео він розповідав, як тренувався у молодості. За тренування він виконував 275 відтискань від підлоги, 70 підтягувань, 70 нижнім хватом підтягувань і верхнім, а також 165 відтискань на брусах. Тривалість одного такого тренування не менше години. Такий підхід і сформував його легендарну фізичну форму, яку пам'ятають атлети з усього світу, які дивились його відео. До речі, мій стаж у воркауті з 2011 року. Якщо вам потрібно скласти індивідуальну програму тренувань з покращення базової підготовки, з вагою тіла, обтяженнями чи вивчення елементів, або ж скоригувати харчування, то напишіть мені, щоб придбати, і читайте десятки відгуків на сайті. Контакти під відео. А ще за донат на вільну суму отримайте мою книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні та книгу зі збільшення підтягувань. Деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Цікава історія була в 2010 році. Ганнібала запрошували до України. Один з організаторів змагань з воркауту Деніс Мінін, він навіть знімав відео, порівнюючи свої тренування і стиль Ганнібала. Але гонорар, який Ганнібал виставив, виявився занадто високим для команди організаторів. Та замість нього тоді вдалося запросити легендарну команду Barbarians і їх лідера Зефа Закавеллі. Тоді у Дніпрі пройшов один з найбільших фестивалів вуличного спорту з міжнародними гостями. Зустрітися з Мініном Ганнібалу вдалося через 4 роки під час чемпіонату в Казахстані. Тоді вони зняли спільне відео, порадувавши фанатів, і Ганнібал довів, що, незважаючи на вік, досі перебуває у чудовій формі. Ганнібал по молодості намагався заробити на всьому після отримання популярності. Якось фанати написали йому в Інстаграм з проханням передати привіт на відео. Його легендарне привітання «Салют»
Hey, what's up, Dennis? How you doing? This is Hannibal for King. I appreciate your support. I watched all your videos. I'm amazed at your strength and your talent. Very magnificent. I see the movement you have going. Say thank you for the support, and I'll see you soon.
стало візитівкою. Але коли Ганнібал запросив за це $1000, ну звісно, ніхто таке гроші йому не заплатив. Це показує, що попри зірковий статус, грошей у нього було небагато. Проте в останньому інтерв'ю Ганнібал досить виважено і сором'язливо розповідав про свій вклад у calisthenics. Загальне враження від нього зараз таке – він став обережнішим і мудрішим у своїх висловлюваннях.
та й те, як доносить щось до мас. Раніше він тренувався цілий день, щодня, тричі на день, виходив на спортмайданчик о 5 ранку, тренувався до 12, а потім повертався о 5 вечора і займався до опівночі. Зараз він теж все ще тренується щодня, але менше часу. Це викликає повагу, але точно не підійде більшості. Не слід це копіювати. Ми прогресуємо, коли відновлюємося, а не лише тренуємось. Оскільки Ганнібал завжди славився м'язовою масою, цікаво було б дізнатись про його харчування, ну і він розповів про це в останньому інтерв'ю. Споживання, його мета 4500-5000 калорій через високу інтенсивність тренувань. Зараз він виглядає значно худішим, ніж це було раніше. Каже, все зайве спалюється під час тренувань. Ганнібал завжди слідкує за технікою та виконує всі вправи в повну амплітуду, не даючи собі халтурити. Для змагань це чудова ідея, але на регулярних тренуваннях така техніка може травмувати суглоби через велику кількість підходів та повторень. Майданчик, де він тренується, той самий, який у 2010 році. Єдине, що там змінилось, це фарба. А Ганнібал залишився вірним цьому місцю. Ганнібал любить змінювати хвати та постановку рук, щоб тренування не набридали. Це робить його тренування унікальними, але ускладнює відслідковування прогресу. Стиль цей виглядає ефективно, але іноді він здається все ж травматичним. До речі, досі він не використовує магнезію чи накладки для покращення хвату. Замість цього натирає долоні об підошву взуття. Це може здатись дивним, але він звик до цього методу. Як на мене, один кубик магнезії коштує копійки і вистачає мені на рік. На питання, що б він побажав сам собі у 16 років, він сказав бути егоїстом, але добрим, і не прив'язуватись до друзів чи взагалі людей. Але при цьому важливо не стати токсичною людиною, яка поширює негатив, і не бути злим до оточуючих. Це підкреслює складне дитинство атлета. Все ж особисто мене Ганнібал вразив своєю моральною силою. Тренуватись щодня в 46 років, стільки років, ну це просто шлях професійного спортсмена, який готується до Олімпіади. Але для Ганнібала це рутина, яка допомагає відволіктися від буденності. Ну а як вам його форма для 46 років? Напишіть. Якщо ви хочете, щоб я зробив переклад українською повного його інтерв'ю і показав, як він тренується у 2024-му, а там є на що подивитись, тоді в описі під цим відео переходьте у мій телеграм-канал, а там я скоро викладу це інтерв'ю. Ви знайдете бонусний контент і чат атлетів для спілкування. Ну а я переконаний, що атлет спить в кожному з вас. І якщо вам цікава тема тренувань, то тоді переходьте у інші мої відео на каналі. До зустрічі на каналі Владерович.